Знаєте, що зараз... Взагалі у нас на привозі є такий павільйон з панамочками. Це взагалі. Дівчатка, значить, дивіться, Леся мені каже, ти знаєш оці модні кепочки? Дівчатка, я не знала. Дивіться, я оділа чорну, мені подобається. А де ще білу? А, о, давайте ще біжу, дивіться.
Ні, це, ж дру- це зовсім друга ж.
Дивіться, чорна, значить, вона носить козирком назад, да? Слухайте, ну я не знаю, у нас в селі такого немає. У нас обично в селі носили такого мужчину, таку фуражку. Лесь, диви. Диви. Диви, да?
Да.
Лесь, ходили так у вас? А?
Да.
Так, давайте цю. А ну давай це.
А це друга. Це друга фірма.
Це друга. Це теж так вона?
А, а ні.
Теж друга? Ні, ну це Света сніме.
Н- Ні, це не вообще не, не я.
А ну, Лесь, дай мені ще оцю Світоньку.
Вообще.
Дівчатка, слухайте, а ну зараз, а ця ось. Це знаєш, як ото в старовину берети були, да?
Ні, ну чорний лучше.
Як були берети. Дівчатка, а дивіться, я беру собі чорну, і вона така на кожен день, вообще, на всі случаї житті.
Ні, чорний лучше.
Диви, диви.
Чорний лучше.
М?
Угу.
Чорну? Ти білу береш? Ти білу.
Я пиво.
Так, тобі, Леся, <laughs> бігають шукати. Так, дівчатка, це раз. Потім, Леся, повертаємося сюди. Дивіться, шляпки, панамки. Ой, це теж, кстати, класно. Дівчатка, це на... А який це павільйон? Який номер павільйона?
Ей, фіг його знає.
О, пожалуйста, щас я вам скажу. А що тут тут ви... А ця?
М.
Лесь, що ти?
Чорна.
Чорна?
М-м.
Та просто модель е, більша і тобі лучше.
Е, от, от чорний лучше.
Так, дівчатка, я чорну діла. Вона, виходить, під все, да, йде під все. А ну. А ви мені кажете, що на привозі нічого не можна купити.
Чорний лучше.
Дівчатка, ось все. Подивіться, які. Як вони називаються, Леся сказала? Ну, не знаєш?
Зараз вона прийде, скаже, як вони.
Отак правильно, да, вона вдівається, як беретик. Так, мої хорошенькі, цю я беру, це однозначно. Дивіться, пов'язочки на голову. Так, це ви так, а ну, такої, да?
Да, да.
Пов'язочки на голову, диви ось це. Це що у нас пов'язка на голову?
Ну, кепки, пів кепки чи що там.
Дівчатки, стойте, тігра. Стойте, тігра. Як...
Отак? Ну, лук собраний.
Та ти.
Обаджуги, опача, восточные танці. Ну що, гарно? Слухай, а куди оцей чепчик? Чуєш ти?
Як зговорились, і та закрилась, і та закрилась.
Чуєте, а ну скажіть, Проня Прокоповна віддихає, пам'ятаєте кіно це? Як оді, гарна я, да?
А
Їй Богу мене зглазять, дівчата.
диви, диви, оце краще мені це нравиться більше.
Та ну давайте цю.
Чесно, я собі була
Зебру, а як цей бантик, цей назад чи наперед тоді? А, тако.
назад.
Дівчата, хочете посміятися? Вам на вечір було скучно, то я вас... А який у вас номер павільйона? Бо ж мене...
вісімсот дев'ять.
Бо знаєте що, мене просто спитають за оці дівчатки. Дивіться, а скільки вона стоїть?
Ця чотириста п'ятдесят, ця шістсот.
Дівчатка, дивіться, чотириста п'ятдесят гривень. От ви мені кажете, що на привозі можна купити. Ну, некоторі мої моделі, некоторі моделі мої, знаєте, люблять бренд.
Боже, вона знімає, як я влізла.
Я говорю, дівчатка, слухайте мене. Бренд у нас на привозі. чотириста п'ятдесят гривень оця кепочка, дівчатка, тако. Ну, ну а ця ось, ця, да, подожди.
Ну, це, да, це щось, ну, да.
Ну, несе свята воду. Слухайте, я хочу сказати, що я оці очі я люблю очень, серйозно.
Ну, може, якби хоч щось таке друге трошки було.
Оп. Ну, що ви теж починаєте? Під що-небудь. Так, дівчатки, це сюди вділи. Кепки, панамки. Леся, я ще знаєш, що хочу поміряти? Я ще оцю сітку мені дуже подобається. Дивіться, мені оця сітка так подобається ще. Але ж у мене ж, ану, фрау мадам.
Оу.
Хорошо.
Да? Дивіться.
Угу, тоже хорошо, да?
Дивіться, дівчатка.
Очень хорошо.
Ну, і ви мені говорите, при- Леся, повертайся в цю сторону. Дивіться, який вибор кепочок, дівчатка.
Сумочки.
Дуже великий, вообще всього. Це перше. По-друге, дивіться, вот, Лесь, теж класна оця. Ти таку, кстати, не мірила? Тоже, до речі, е, дивіться, дівчатка, сімсот п'ятдесят гривень.
Я бачу вже дві, зараз поміряю.
Отака обалденна шляпка. А ну, тоже вона пос... Ой, мені ще... Ой, от оця дівчинка, де я казала, де брати, Леся.
Я оцю зараз поміряю.
Ой, та я поміряю, господи, я ж не беру її. Що ти? Просто я поміряти хотіла, що ти, Леся?
Так є ж тут цвіта.
Так, а ну я цю поміряю, як вона одягається. Ні, вона на мене має. Це таку вона носить, так? Да?
Да.
Ну, це на мене маленька.
Я забула, як воно називається.
Слухайте, ну у мене...
Ну, це, оце у цьому вообще бомбезно.
Дивіться, у мене приходить клієнтка, от дівчинка, вона прийшла в такі, наскільки їй красиво, ви знаєте, вона не кожному йде. Очень мені нравится. Ні, ні, ну, мене, бачите, ні.
Ні, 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 ні.
Оця мені, да?
О- Оця це лучше, да.
Із усього вибору це вообще саме лучше, найкрутіше, дівчатка. Я вам хочу сказати, що отаку ось собі вділа. І на кожен день, дивіться, да, ось.
Хорошо.
І вона сіточка, по-перше, вона очень крута, очень удобна і так ненавязчива вообще. Да, вона очень, да, так, чотириста п'ятдесят гривень, дівчатка. Повертайся Леся, на цю сторону вже. Так, цю я беру однозначно. Що там, оті? Ну, до тих я не дотягну.
На мужчин.
Що, що?
На мужчин.
То мужські.
Ні, ну, ми любимо. Да, да, мальчики, дивіться, я сьогодні для вас був посвящений весь день Наташки. Кепки теж, подивіться, який вибор кепок, це дуже великий. По-друге, Лесь, так, а ну йди сюди. А, ну тихо, оця з бантиком, тихо. Ой. Ні, слухайте, Проня Прокоповна, я вам говорю. Недаром я це кіно люблю, ви розумієте? А ну. Фрау мадам, зараз підв'яжусь.
А он до зверху чорна ще більше з бантиком.
І це теж мені неплохо.
Да. Да, і ця хорошо.
Де? Диви, що?
Дивись, яка он зверху чорна.
Очень круті. Ой, ой, ні, ви знаєте, а ну стойте. Дівчатка, подивіться ось, да? От скажіть мені.
Оце теж хорошо.
Дивіться, зараз я вам скажу, скільки вона стоїть. От я вам просто скажу, скільки вона стоїть, дівчат. чотириста п'ятдесят гривень, повірте.
І в той сіточці теж хорошо було.
Якої сіточки?
Оцієї, да?
Якої? От дивіться, ще одна сітка є. Я хочу вам сказати, на привозі павільйон ми вам уже... Ну, ви коли виходите з молочного корпуса, тут воно, боже, на... Ця теж.
Да.
Казалось бы, крупне лице, дівчатка, вообще у всьому хорошо. Ну, щоб, ну, ви розумієте, ви повинні просто одіти.
Дайте шляпу.
Ви просто повинні були одіти, і вам должно бути комфортно, понімаєте?
Таку, нема?
Так, Леся, що я ще хотіла поміряти? Я ще хотіла поміряти, яку, дивіться, аж от п'ятсот гривень, я вам покажу за п'ятсот гривень, дівчатка. О, голова упала. Це...
Ну, це таке.
А дивіться, які зверху ті е, сині полосочкою.
Ні-ні-ні. Та взагалі вони які сині, Леся?
Ось зверху мийку.
Та вони всі класні. Ти розумієш, що вони, ну, вони правда, дивіться, вони всі по-своєму, ви розумієте, кожна, це теж немаловажно, що вони всі в'язані. Так, це тако, подождіть. Ось все, пожалуйста. І ви знаєте, оцей бантик, він його, він преображає. Ні, ну понятно, що я стою в тігровому фартусі, ну ви розумієте, що. А ви вдіньте якийсь одоторій та сарафанчик. Я кажу, що от як воно преображає, от воно наскільки воно так.
Я принесла тобі, щоб ти побачила, дивися, тут ще більше.
Так, зараз давайте більше. А це що, а це?
Це так, це стик, а це я принесла чорну такого плану.
Ось так ось ж воно.
То друга.
Це що друге?
Це друга.
Дівчата, скільки на чотириста п'ятдесят гривень?
Ця шістсот.
Що, який номер павільйона у вас?
А то чотириста п'ятдесят.
Ой, це теж класно, да? Тоже.
Це натуральна і от вона.
Ага. Ну, в, чор, в чорному лучше везде.
А, ну, підождіть, а чим від, відлічається ця від цієї?
Ну, вдінь ту і ту. Ця чуть вища.
Хорошо, чим вона? Ча вище? Ну мені вище, мені вище і надо.
Ну, мені е, це натуральна, а це.
А що ви кажете натуральне, не натуральне?
Оце натуральне.
А ну вона на мене менша.
А це трохи синтетика.
Це синтетика?
Ну, вони класні теж.
Да? Так, дивіться, номер павільйону який у вас? Бо, бо ж мене будуть...
вісімсот дев'ять.
Це ж- Дивись, ну я хочу сказати, ця трошки на мене. А ну як ця, як в якої лучше?
Ну, в ті тобі краще.
Мені і в цій, і в цій.
Е, та в ті, та вища.
Вона вища і краще.
Да, ну вона, я хочу сказати, де морячка?
Морячку міряли, да?
Ось.
Давайте.
О.
Ну вот.
Да, вона мені дуже подобається.
Ну, от у цій лучше.
Ці краще. Вона вища і вона краще.
От ви знаєте, вона, бу- дивіться, от ви знаєте, в чому убедилася? Одіваєш перве, друге ти не вдінеш. От ви согласні зі мною?
Да, да, да.
От вона в цьому, у цьому, у...
Скажіть.
Переміряй десять і вже до першого вертаєшся.
Вот, дівчатка, значить, цю я беру, яку морячку ви кажете? Оцю я цю кепочку.
Да, да,
Ось оце, оце марачки.
Мені нравиться вона.
да.
Ну вона мала, от вона така Лесі, вона, вона мала. Ми- У мене приходить клієнтка, це ж коли вона була недавно, вона прийшла в этой шляпці, дівчатки, ну от наскільки воно красиво, казали ви.
Пару днів назад. Вона красиво. Ну нема такого, щоб було некрасиво. А чого це тобі не красиво?
Дивіться, та ні,
Глянь, як красиво.
М, Ні,
ні, ні, ні, ні, ні,
А мені нравится.
лице кругленьке,
ні, ні. У мене воно,
Мені
да.
я б залюбки його, повірте, мені вона дуже подобається,
нравится, класно.
В, в той шляпі
чесно.
Та це понятно.
чорній сві-
Держіть, <laughs> дівчатка,
Ну, мені нравится.
сіточки.
я хочу вам сказати, на, держіть. Що ви б ви мені не казали, я вам говорю, я прям...
Чуть-чуть вирівняй, тому що вона загнулася. І об'ємчик упав.
Дівчатка, а куди оці треба?
Е, Об'ємчик.
Тако?
Тримай.
А ну, хочу вам сказати, оце мені нравиться, да? Де?
О, бачиш, скільки підігнулося. Стоп.
А ну, це ж треба... Маменька, папенька, чепчик оденьте, маменька, папенька. Світулечка.
Чуть-чуть, е, щоб за волоси я не потягнула.
А ну, дивіться, це хто у нас? Анзи гунга рунге рунгадзи. Я казала, я вас не. Це ж вона як чалма, як вона називається? Чалма?
Це чалма, да.
А ще мені нравиться, знаєте, що це я вдівала? Слухай.
Там кольорів дуже багато. Є і сиренева.
Дивіться. Сиренєва, ой, що там та голова.
Ой, упала голова.
Я ще кажу, оця шляпа, і ви знаєте, оцей бант, він її так преображає. Щас, оця, дивіться, да? От дивіться, мені теж не.
Ну, в, шля... в чорному хорошо, да?
Боже, як хорошо в чорному тобі.
І дивіться, цей бантик тут, як він тако в'яжеться, тако правильно, чи як?
Да, да, да.
На бант?
І де то ти на яхті і не, ви- не, б- не боїшся, що ветер сдует шляпку.
Ху-ху. Чуєте, почнемо з того, що вітер навіть не шелохне мене.
<laughs> Классно.
Не, ну тоже хорошо, да, в шляпе?
Почнемо з того, що на яхті вітер мене не шелохне.
Тоже красиво. Есть побольше? Есть побольше поля?
Тому що, тому що мене, щоб шелохнути, треба ураган.
Нет, нет, нет.
Головне, що чепчик на голові, да?
Ничего подобного, все там окей.
Все то э, в, чор... і в, в чорному і в цій шляпі,
Черна, да.
Ні, класно.
да?
Так що мої красуні прийшли.
І вон, і вон этот самий, е, як він?
Який? Що ще мені? Давайте ще щось тоді. Сумки такі, да? Слухайте, сумок у мене, я таку сумку брала дівчинку вірить, у мене є мільйон. Яку ви кажете, що кепку мені одіти? Що ви ще кажете мені таке?
Поля, оту чорну.
Яку? Та до неї треба лізти далеко, ну вона буде класна.
Та не вопрос.
Одним словом, о, що ось. Чуєте, це ось ось. Дєтство, дєтство, ти куди ушла?
Ні.
Що ні, дивіться, дівчатка.
Ти можеш мамі повезти.
Мамі оцю.
Так, оцю.
Тоже натурально, тоже качество очень хорошее.
Мамі, та, що ви думаєте, я візьму мамі її.
Э, вот такая вот.
Яка?
Классненькая. Вот.
А ну оцю, я...
Черна. Черна у меня тоже что? Нема. Продала.
Дивіться, дівчатка, це все. А це...
А, вот вона чорна.
Хорошо, дивіться, а це не синтетика, оце? Це що йде в нас? Ну воно не паре голову, ну воно не паре, та і все, саме головне.
Ні, ну це, це, це брендовська к- хороша штучка.
Ну, бачите, мені от та, от тут, да,
Ні, да.
Ну,
каз...
Да.
Хоча, хочу сказати, казалось би, оця кепочка, от, дівчатки, от казалось би, що вона мені піде на кругле моє лице, да, от вона мені більше всього йде.
побольше, ну, поляк. Канотье лучше.
Так що мої де та, що я взяла, а де та, що я вже хоч, де вона?
А це що?
Це ж моя, ні, а де? А яку я мала?
Це, е...
Ні-ні, у, у...
А де ж то що?
да, вон, да.
Оце вона?
Да-да.
Це вона?
Да.
Угу.
Зараз давайте ще одну ту вдіну, що ви принесли з блестяшкою. Дивіться, я так...
Ні, ну це.
Це кінголка, а це Міу-Міу.
Міу-міу, оу, міу. Це...
Зараз вони дуже популярні.
Та міу-міу, держіть міу-міу. Ну, бачите, ця, та вища, да, йде?
Ви...
Да.
Та вища просто.
Вище краще.
Хоча,
Ну це мелко.
Ти,
Зверху.
Ну, ну мені теж класно.
ні, ти її не сильно натягуй, ти її чуть-чуть просто наперед приподніми і наперед на лоб, да.
Да, чуть-чуть, во, во, більш наперед, во. Диви, як гарно.
та яку ж мені взяти? Це що йде?
Це натурально. От дивися. Бачиш?
Ви знаєте, як я понімаю в ньому? Ну, от чесно, я, ну, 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 я, дівчатка, ну я не розумію, що ж я буду, е, чуєте це, е, так що цю взяти, міу, міу, да, підняла і та й лучше, да?
Ну,
А я...
Чуть-чуть э, на во.
Да, да, не натягуй на неї.
Чуть-чуть на бровки, и воно отлично.
Бариня, бариня, ба... Дівчатка, я казала, що всі дівчатка, бариня, судариня. Ні, ну так давайте, я, хорошо, я беру цю.
Красиво.
Все. Я беру цю, вона класна, обалдеть. Дівчатка, в номер павільйона який? Ноль? Ой, вісімсот дев'ятий павільйон, прийшли, кепку, шляпку вділи, бантиком зав'язалися.
восемьсот девять.
І летящей походкою, Лесь, летящей походкою ми виходимо із привоза.
І...
ні, ну тут в одної ось. о, Е,
Що там? А ми вас I
Не, ну вот я
шва, в другої
love you.
специально, я
нема шва.